Всім привіт! Е, Сьогодні обзор Янмар F двісті двадцять, дев'яносто восьмий рік чи дев'яносто шостий, точно не скажу. Сьогодні проблема така, що в нас не піднімається підвіска взагалі. Тут у нас є, бачите, є електроніка, повністю все керує у нас електроніка, ребята. <clears throat> От я бачу клапан. Ага. Ага, от тут релюшки, ребята, даже є. От можна і відси і починати, бачите? Ну, давайте заведемо це все, перевіримо і далі будемо робити якісь виводи. Е, також е, провіримо, чи є у нас якесь питання на пультове. Я нагадую, щоб мені не писали, я не майстер по тракторах, під машинах плюс-мінус щось можу підсказати. Ну, давайте попробуємо завести його, подивимося взагалі, чи є якісь тут взагалі підсвітка, що тут є. Тут я знаю, що має щось світити. Ну, не знаю, пробуємо. Так, ну от я завів. І пробуємо, що тут крутити щось. Так, е, я знаю, що тут є, бо в нас теж є японці. Так, то це в нас що, джойстики, да? Воно підіймає е, самі ці литки. Одну може піднімати, другу. Мені здається, що так. Ну, давайте попробуємо, що тут ми маємо. Так, <clears throat> от нічого не шевелиться у нас. Ще взагалі нічого немає. Так, я попробую тепер в бік нажати. От. Тоже у нас не цей циліндр. Немає нічого, ребята. Так, глушимо трактор. Так, і з чого нач... Так, ну що, сьогодні вже у нас другий день. Вчора щось мучив трохи і все-таки домучив. Так, проблема основна це у нас у проводки. Чому не робить іменно ця підвіска? А, так, що я тут робив? Для начала нема, не було зарядки на цім. Вообще, взагалі дуже слаба зарядка, тому за нас і не робила ця серга задня. А далі прийшлося міняти цей провод, ці релюшки. Ці релюшки ще більш-менш живі, але дуже погано, що вони виведені от ззаду. Лучше би вони були заховані десь там повище, щоб сюди не попадало болото і грязь. Далі. Тут має бути чотири плюса. Це я вам так кажу, як я міряю, бо нема схеми взагалі на це, щоб ви знали, що схеми взагалі немає. Коли ви, от я включаю ключ, щоб ви знали, що тут має бликнути лампочка. Тут і тут. Значить, питання у вас появиться. От я, бачите, включаю, виключаю. Так вам не буде видно. От. Бачите, включаю.
Ще раз включаю. Бачите, якщо воно у вас не бликає, щоб ви знали, значить сюди питання не приходить. Це я вам просто так показую, я не знаю насправді, як воно. Але от так. Далі. Далі не було зарядки. Ця плата залита водою. Це пише у нас контролер Д С дванадцять вольт. Е, я не знаю точно, чи це контролер зарядки. Ну, тут такого наколхозено. Це знаю, що точно реле стартера, я думаю, що. Далі, тут дивіться, що зробили. Е, не знаю, чи це має кріпитися на масу. Я думаю, що має. Ем, тут взагалі якийсь діодний міст. Не знаю, чи від Жигуля втиснули, чи що. Коротше, тут я пропшикав водешкою. Ці фішки всі. Оце основний плюс. Він йде, бачите, на плюс оцеї фішки йде прямо на цей стартер, де воно клацає. Ну, проблема у нас скоріше, що з стартером. Ми зараз будемо дивитися, чим проблема, чи з релюшкою, чи з стартером. Бо не завжди заводи, але буває, що проклацує. Ну, стартера не маю бажання робити, я не маю коли. Е, ну що, зараз все робить, попробуємо запустити. І покажу, от, як він клацає. Так, заводимо. Да. Бачите, не завжди воно заводить. Так, от сама підвіска. Так, пробуємо джойстик у долину. Так, і бачите, воно опускається. Так, і пробуємо піднімати. Так, глушимо трактор. Так, повертаю ключ назад. І наскільки я знаю, бо я просто стикався з такою роботою. Чесно, я це не ремонтую. Мене єлі впросили, цей трактор сидів в очереді. Е, зараз не должно робити. Ні, робить, дивіться. Ні, лише опускається, бачите? І все. Ну, не піднімається, бачите. Е, я знаю, що воно робить цей блок. Звертайте увагу, що тут має йти там три плюси на одній фішці, на тій теж є. І я думаю, що ще будуть плюса після заводки трактора. Бо я стикався з білорусом схемою. Якщо тут така сама схема плюс-мінус, то вона все одно має йти через цей блок. На цім блокові взагалі не було, на цім проводу має бути якась напруга. Я не знаю від чого. Це йде перемінка з генератора сюди. Я не знаю. Ну я вам просто зараз відкрию, все-таки покажу його всередині. Е, от ці контакти. Вони всі почти повідгнивали, бачите, я їх трохи пошкабав. Ну, тут резиночка, вона вже розвалилася. Попробуємо це ми все покласти на герметик. І тут бачу якийсь резистор. Не скажу, наскільки він ом. Тут що перший коричневий. Тут що коричневий теж. Це або сто омний. Не знаю, що це, чорна полоска. Ну, треба дивитися в схему, таблицю. Ну, головне, що робить. З мене, що треба було, то я зробив. Що я ще подивлюся далі? Якщо у вас не робить задня навіска, ну це я вже точно визначив питання. Далі йде цей предохранитель. Бачите, на двадцять п'ять ампер. Ви його виймаєте і дивитеся уважно, бо там йде на релюшки оце основне питання, яке запитує там оті всі клапанки, чи як вони називаються, чи на реле. Якщо у вас нема питання, то воно робити не буде. Все, на цим я відео завершаю. От такий був сьогодні в нас ремонт. Точніше, ремонт вже почти день затягнувся. Основна причина, дивіться тут, до цих релюшок. Релюшки ці перевіряти не сложно. Покажу як. Оці контакти у нас це катушка. Наприклад, тут е, плюс-мінус. Отут, бачите? Щось в мене ця камера останнє время. Отут буде плюс-мінус. Далі на цьому контакті буде, щоб ви знали, плюс. А тут буде маса. А яке воно запі... включає, то це цей контакт і цей. Так, ще раз вам покажу. Оцей контакт, це виход з реле, щоб ви знали. Оцей. Не цей, щоб ви не пхали сюди, бо тут маса щось висить. Воно замикає маси. Бачите, оці маса отут включається. А коли включається плюс, то подається сюди, щоб ви знали. Ну, поки так, ці реле, звісно, краще замінити, а може я перероблю їх на обичні реле прості. Ну, вони робочі, всередину, бачите, влага не попадає, так що мучити ми їх не будемо. Все, поки що так, всім дякую за увагу. Такий ремонт. Ну, і нагадую, не пишіть мені в коментарях, я не дуже знаю по тракторах, але що, бачите, це я все в ручному режимі шукав, як міг. А, я зразу перевіряю, ну, це я знаю, що клапана називаються, які регулюють, там вони бігають і, і перекривають гідравліку, це я знаю точно. І бачите, сюди подається питання, клапан перекриває туди, відти подається, клапан перекриває туди. Також, не знаю, чи є тут датчики у Сергії ці. Мені здається, що немає. Бо у Білоруса я бачив тут датчики на литках, вони показують уровень підйому. Якщо ті датчики не роблять, то може у вас теж не робити підвіска. Точніше, якщо обрив на них проводки. Ну, основне питання я зразу замітив, тому що тут е, має що світити. Коли ви подаєте ключ запалювання, все одно має що світити. Якщо у вас тут не світить, то щоб ви знали, що сто процентів нема питання. Все, отакий у нас Янмарик. Ну, японця хороша техніка, ну, малодоступна інформація дуже на них. Взагалі схем по електриці взагалі немає. Особливо це трактор дев'яносто шостий чи восьмий рік. До схеми конкретної бази, щоб подивитися, що то за релюшки, від чого вони відповідають. Подивитися на цей контролер зарядки, чи що тут, бачите, пише контролер ді ес дванадцять вольт. То це в нас е, е, N Г, е, Г буква і К. Даже от не знаю, <laughs> чесно, що це таке. Ну нічого, ну без S E O воно не робить, звісно. Все, складаємо це все і будемо віддавати трактор.